Вітаю, шановні платники податків! Сьогодні хочу акцентувати вашу увагу на сплаті податків в період воєнного стану. Так, питання складне, але надто важливе. Поговоримо про податкову амністію. Кампанію одноразового добровільного спеціального декларування, започатковану в минулому році для фізичних осіб з метою декларування ними реальних активів, продовжено на законодавчому рівні до першого березня дві тисячі двадцять третього року. Хочу звернути вашу увагу на те, що участь в такій кампанії є добровільною. Фізичні особи можуть скористатися таким правом за власним бажанням. Чому варто взяти участь в податковій амністії? Перш за все тому, що податкова амністія – це можливість громадян легалізувати свої статки і уникнути відповідальності за ухилення від сплати податків. Зокрема, це стосується як осіб з великим капіталом, так і осіб, які отримували заробітну плату в конвертах, здійснювали господарську діяльність без належної державної реєстрації, приховували від оподаткування іноземні доходи. Крім того, участь в податковій амністії дає можливість громадянам в майбутньому уникнути негативних наслідків у випадку появи механізму оподаткування доходів, джерело походження яких фізичні особи не зможуть пояснити, а також внаслідок посилення фінансового моніторингу операцій, які будуть здійснюватися громадянами в майбутньому. Наприклад, це придбання або продаж активів, квартир, автомобілів, земельних ділянок тощо. Які ж активи можна задекларувати? Це нерухоме майно, земельні ділянки, автомобілі, предмети мистецтва, антикваріату, цінні папери, ювелірні вироби, корпоративні права, валютні цінності, в тому числі готівкові кошти. Головне, що податкова амністія поширюється на активи, набуті за рахунок доходів, що підлягали оподаткуванню, але з яких не були сплачені податки до першого січня дві тисячі двадцять першого року. Звертаємо увагу, що для легалізації активів, що знаходяться на території України, ставка збору, який необхідно буде заплатити після подачі декларації, становить лише п'ять відсотків. Для іноземних активів – дев'ять з половиною відсотка. У випадку придбання облігацій внутрішньодержавної позики – два з половиною відсотка. І ці ставки в рази менші, ніж звичайна ставка з податку на доходи фізичних осіб. У свою чергу, у разі своєчасної та повної сплати такого збору, держава гарантує громадянам звільнення від відповідальності за порушення податкового та валютного законодавства. Тож переваг в податковій амністії чимало. Але сьогодні, коли ми говоримо про сучасний європейський підхід до сплати податків, І коли країна протидіє ворожій агресії, напевне, кожен має проаналізувати, що зробив задля перемоги, і виявити свідому громадянську позицію щодо сплати податків. Тож скористайтеся можливістю вийти на новий рівень для того, щоб рухатися далі.